Всім привіт! Сьогодні з нами Hyundai Kona 2018 року, 64 кВт батарея, бо є, здається, ще менші, да? Так, батареї?
Да, 39.
З нами її власник Олександр. Я буду тебе Саня називати, нормально?
Ок.
Ти не будеш обіжатися?
<laughs>
Я тільки побачив камеру, вже заїкаюсь. Коротше, сьогодні, як обично, подивимося, що з себе представляє. Це 18-й рік, вона, здається, на корейський ринок саме такі випускались, так?
Так.
Тут є якісь такі фішки, розповіси потім, що у нас не наблюдається, по типу, по оптиці.
Ну, відрізняється від Європи роз'єм і оптика. І все.
Ага, я зрозумів. Передивимось по кузову, всередині шумку подивимось. Все, що нас цікавить, все позапитуємо у власника. Тож, поїхали, починаємо. Під капотом у нас один мотор на 204 кінських сили, 395 обертів крутящого моменту. Давайте заглянемо, подивимось, що саме, як він виглядає.
Газових упорів у нас немає. Звісно, з 18-го року тут не сильно так. Сюди, в принципі, нема чого заглядати, правильно? В принципі, міняють, здається, тільки антифриз, так, через певну кількість кілометрів. Ти не знаєш, чи мінявся. Взагалі, який пробіг цієї машини?
100 тисяч по спідометру. Ну, я її купляю, було 96.
Я зрозумів. Ніші тут ніякого франка немає. Франк, фрунт.
Тосол і маслоредуктор.
Все доступно, все видно, але загалом всі ці дії виконуються тільки десь на станції.
І фріон.
Ще таке питання. Взагалі це твоя перша машина? Скільки?
Електро.
Електро. Да, так, а скільки ти нею користуєшся?
2 місяці.
2 місяці. Отже, ти можеш уже нам трішки підсказати, що тобі подобається або взагалі що не подобається. Я розумію, мабуть, подобається багато чого, а взагалі є щось таке, що ти не сильно задоволений?
Наверно, якість матеріалів, оздоблення салону, жорсткуватий пластик, оце таке воно. Ну, воно не гримить нічого, але що от на дотик, типу.
Ну, 18 рік все-таки, так.
Ну і це бюджетний автомобіль більш.
Це топова у нас комплектація.
Топова комплектація, да, але в цілому, да, так.
На той час топова комплектація.
На 18-й рік це максимальна акустика з сабвуфером.
Але все одно
Ну, вони в багатьох тут всі дистроніки, парктроніки, проекція, датчик дощу, світла, тоді
це допоміжні асистенти, утримання в смузі є, датчики сліпих зон,
так, підрулювання, вона сама їде по трасі.
адаптивний круїз.
Так. І опційно ще оце інший колір криші. Це опційно, тобто вони йшли тільки в топових версіях.
І ти казав ще, да?
Тут видно, що звук пише, і опційно, да, Full LED оптика, да, можна вимкнути, буде прикольно.
О, оптика. Ну, ми ввімкнемо. Батарея у нас 64 кВт. Хімія батареї NMC. Розкажи, спочатку на них ставились батареї, які ти кажеш, LG, якась там назва їхня.
Ставилися з заводу компанії LG, ну там була проблема, була найбільша в світі відзивна компанія по автомобілям, не пам'ятаю цифри. Вони міняли в заводські, ну, на СТО, на офіційних сервісах, заміняли, повна заміна батарей проводилася. Спочатку ця відзивна компанія стартанула в Кореї, потім Європа, Америка. І, ну, майже 90% автомобілів цього років випуску замінені батареї були на нові.
В цій автівці вже поміняна батарея.
Так, вона машина 18-го року, але батарея стоїть 22-го.
Дивився, в цій автівці сох батареї 100%.
100%. Справа в тому, що в них в цих машинах батарея йде більшої ємності, чим дається користувачеві.
І чого в них дуже мала деградація? За рахунок того, що ємність батареї велика, а те, що ми використовуємо цих 64 кВт, це і воно
Здається, там дається тільки 64 кіл.
60, ні, вона 67 там, по-моєму, з половиною, 64 повних можна зарядити її.
А от як.
Да. Але що за рахунок водяного охолодження деградація мала, ну, там в машинах на 150-200 тисячах сох батареї показує ще 100%.
Дуже прикольно. Отже, великий буфер, так, де який ми не дозаряджаємо.
Да.
І постійно охолодження влітку і підігрів взимку збільшує ресурс цієї батареї. Підкажи, будь ласка, 64-та батарея, запас ходу заявлений по циклу WLTP 480. Я розумію, ти недавно на ній їздиш, 2 місяці як, але вже достатньо прохолодно, зараз 7-6 градусів, вечором буває 3 градуси тепла. Скільки зараз вона показує на приборці, скільки реально ти бачиш, що можеш проїхати?
При 100% заряду цей показує запас ходу десь 410-415 кілометрів, в залежності від температури навколишнього середовища.
Отже, реальних 400, ти гадаєш, що ти 100% проїдеш.
Реальних 400 в місті так.
В мінусові температури ми ще не каталися.
Не.
Отже, зверніть увагу. В принципі, беушна машина, 18-й рік, ну так, змінена батарея, але ж все ж 100 тисяч кілометрів накатано і свої 400 вона проїжджає. Маємо на увазі. Давайте поговоримо про зарядні порти. Як він відчиняється? Нажимай.
Да.
Я так розумію, CCS Combo 1.
Комбо 1, да.
Так. Чи тут він поміняний, чи ні?
Ні, це він її.
Він такий і є.
Да.
По типу, як, в принципі, автівки йдуть із Штатів.
Да.
З такими ж портами.
Да. А Європа йде CCS 2.
Ну, я зрозумів. Отже, у нас CCS 1, ну, американський і CCS 1 Combo. Тут у нас є ще такий, показує, наскільки заряджена батарея, да?
Да.
Індикатор заряду батареї. Це ж міський такий кросовер, коефіцієнт аеродинамічного опору 0,29, що, в принципі, для кросоверів досить непогано. Кліренс, пише інтернет 158 мм, ну, по типу 16 см. Але твої,
Але машина зроблена на базі бензинового автомобіля, є точно така Kona бензинова, і батарея просто до неї доліплена знизу. І якщо заглянути з-під низу, то сантиметрів 5 одвісає від порога батарея. І тим самим отий заявлений їхній кліренс зрізається до 12,5.
ну, в принципі, 12, реальних 12,5.
Да. Там якщо замірять дальноміром, то виходить 12,5 від землі.
Охренеть. 12,5, майте на увазі. Насчет ходової. Спереді Макферсон, ззаді багатоважелька. 17 диски і такі ковпаки аеродинамічні для зменшення опору.
Давайте перейдемо до кузова, подивимося, які у нас частини оцинковані, які, може, не оцинковані, а які алюмінієві. Насправді, ти знаєш, Сань?
Не.
Не знаємо. Почнемо з крила, да? Приблизно 100 мікрон прокрас, просто залізо, не оцинковане, не алюмінієве, нічого. Дверка 120 мікрон прокрас, просто залізо. 140 мікрон прокрас. Заднє крило, ну, 150, 140, я думаю, що це норма, просто залізо. Просто залізо 104, задній багажник теж просто залізо. До речі, капот. 110 мікрон, капот у нас алюміній. Кольоровий метал пише, що у нас капот. У нас вся машина не оцинкована, просто залізо, а капот у нас алюміній. Ось такий висновок. Можемо ще пройоми подивитися, кому цікаво, як корейці на внутрішній ринок прокрашують свої автівки. 70 мікрон, у мене Honda 60 мікрон, а де інколи і 40. Зараз глянемо, просто залізо. 100 мікрон на двох точках, просто залізо. І давайте ще глянемо, як в багажнику прокрашений пройом. 44, в принципі, так само, як і моя Honda, в принципі, так само. Тільки в мене Honda взагалі ні алюмінієвих частин, ні оцинкованих, ну а тут у нас капот алюміній. Що ж, давайте перейдемо до багажника. Багажне відділення у нас кнопочки, ну, вірніше, з ноги, з пенька не відчиняється. <clears throat> Багажне відділення 332 літри. Що у нас тут, що ми маємо? Гачечок, кришечка є така, не у всіх вона буває. Це у нас що, Сань? Це сабвуфер або якийсь динамик, чи ні?
Сабвуфер. Сабвуфер. Сабвуфер.
Саб, да? О, бачите, але ж у нас топова на той рік комплектація. У нас докатки немає, у нас є ніша додаткова, гачечки, де ми можемо розмістити своє зарядне і різні причандали, які нам потрібні. Навіть якби ми хотіли, у нас сюди запаска, у нас сюди не влізла. Ось так вона приблизно виглядає. Скажи, Сань, у нас, якщо розкласти сідухи, пише, що 1100 літрів, навіть більше, потім влазить в цей багажне відділення. Спробуємо показати. Це, ну, в нас, ну, типа, так знімається вона, да?
Да.
Ну, коротше, легким рухом руки от знімається така кришечка і все. Я думаю, це все бачили на інших оглядах.
Нам просто цікаво, який стан буває в автомобіля 18-го року і як його ще можна експлуатувати. Наскільки я розумію по Сані, що він взагалі довольний, що такі машини ще так їздять і в такому стані бувають. Нема чого боятися. Це ті, хто каже, що через 2 роки викинеш там свою машину. Ні, ні, вони катаються і будуть ще їздити дуже довго. Сань, підскажи, у нас безключовий доступ?
Тільки передні двері це корейська і пасажирські.
Водійські тільки передні, да? А, і пасажирські передні. І в нас є датчики сліпих зон, так?
Датчики сліпої зони і автоскладання дзеркал.
Автоскладання зеркал. За оптику ми розповіли, так? Вона вся ледовська. В тебе автодальня чи матричні фари, чи ні? Вони
Автодальний і вирізання зустрічної смуги.
вирізання зустрічної смуги.
Да.
Ось такі. Це, мабуть, тільки для внутрішнього ринку корейців, чи в
В топових фарах.
топових комплектаціях таке.
Да, в Європі, в Америці воно теж було, тільки це опціонально йшло.
Я зрозумів. Скажи, я ще зараз бігом пробіжусь по цьому, про те, як у нас тут герметик, а його у нас і не видно, як він лежить, насправді, так? Це все гумові ущільнювачі. Ну, машина 18-го року, а ні, ось видно. Дуже. Ну все, весь остальний пластик. Скажи, ти кажеш твердий пластик, а взагалі скрипи якісь, машина все-таки 18-го року, нічого такого немає.
Ні, тихо. Взагалі нема. Не скрипить, не гримить, дуже тихо.
Я зрозумів, Сань, який в тебе зріст?
Метр 79.
1,79 м. Отже, зараз ти ось так зручно у нас сидиш, це в тебе.
Та я так їду, так.
Тобто, отже, ти сидиш за собою, в тебе електросидухи, є пам'ять сидінь чи немає такого?
Да. Ні, нема.
Я зрозумів. Тут інші асистенти ми зараз продивимося. Шкіряний руль, шкіряний салон, все тут пластик, як на 18 рок. Ось рік бачу, ось тільки у нас така м'який кожзам. Я хочу просто подивитися, наскільки нам вистачає місця позаду. Позаду у нас тут майже все пусто голо, є тільки динамики і електровікна. Ну, насправді, небагато місця, небагато. Я не можу сказати, що людина, я теж 1,80 м, ти сказав скільки?
Ну, метр 80.
Да, що людина з більшим зростом буде тут комфортно їхати. Ну, вдвох, може, ще якось можна розложитись, а втрьох десь не на недалекій якійсь відстані. Отже, автомобіль такий із хорошим запасом ходу, чисто місто і передмістя. <laughs> Якось так. Якось так. Ну, на той час тут у нас немає нічого такого.
Шкіра, шкіра, пластик, шкірзам. Ось тут м'який такий шкірзам. Ми перемістились в салон, у нас немає люка. Ти кажеш, що десь в топових американських комплектаціях бувають і з панорамою, так, і заднім підігрівом сидінь.
Люк.
То так. Давайте передивимося. У нас шкіряний мультируль, купа різних кнопок, це підігріви. Тут у нас керування рухом нашої автівки. Тут все звичне, нічого особливого, так як на 18 рік. Ось тут я бачу асистенти різні, по типу утримання в смузі і круїз-контроль. Підкажи, будь ласка, які тут є режими їзди? Саме скільки їх в тебе є?
Три режими їзди основних і є Еко Плюс. Це при ну, нульому заряді вже тоді.
Ага, так,
Вона все відключає, тільки їде.
я читав, що в топовій є Еко Плюс саме.
Так.
Ось вони переключаються, і на цьому буде видно, да?
Да.
Якщо я буду клацати, спорт, еко, комфорт.
А щоб Еко Плюс, то треба нажати і подержати її.
А тут так.
Да.
Я зрозумів. Ще таке питання. Чи є тут керування однією педаллю? По типу, чи це саме буде Еко Плюс, чи ні? Або там в спорті, чи в нормалі, щоб я просто даю, нажимаю на педаль акселератора, вона їде, відпускаю, вона встає до повної зупинки і стоїть. Є тут таке?
До повної зупинки не готов сказати, я не тестував. Але що є в неї підрульові пелюстки, які керують да, рівнем рекуперації.
Нашою рекуперацією.
І за рахунок збільшення рекуперації в неї збільшується гальмування.
Ну, це понятно, це у всіх так. Скажи тоді, є тут вільний накат?
Да,
Просто що машина їде як возик?
ну, без рекуперації, да, якщо її виключити повністю.
Є таке.
Да.
Вона котиться просто так.
Крутиться, да.
Зрозуміло. Ще таке питання, чи... А, тут є у нас тепловий насос.
Тепловий насос, да.
Я зрозумів. Замерзли, соплі течуть, все тече.
Три режими подогріву і три.
На дворі 7 градусів. В нашій автівці є підігрів сидінь і вентиляція сидінь, що це було досить тоді круто на 18-й рік. Ще в нас є проекція на лобовому склі. Може, вам не буде видно, а коли я їду, я бачу, можу так приблизити. Ось насправді видно кілометраж. Ось так. А, ми маємо топову акустику Крел.
Да. Ну, вона багатьох, в принципі, не унікальна сильно. А нам без провода заряд, да.
І зарядка телефона безпроводна на 18-й рік. А розкажи про дзеркало, ще знаєш?
Да, розумне. Саме затемняє, там якийсь ще корейський асистент, просто що я не користуюсь, бо воно корейською. Ну, як середню кнопку не нажми, воно ще щось буде. Нажимай.
І да, там можна ним, типа, вставляти карточку, ззаді є слот для карти, можна оплачувати зарядки.
Поздоровалися.
Ну, кнопка SOS, естественно. Ну, в общем, воно саме синіє, коли світ ззаді яркий їде, воно синіє.
Ага. Я зрозумів.
Да, вроде би якимось образом воно розпознає втому водія.
Втому водія розпізнає.
Да, мигає на цьому чашку кави попий, типа, пора зробити зупинку.
А, навіть так.
Да. Коротше, да.
18-й рік. Камер тут 360, до речі, немає.
Нема.
Я зрозумів.
Камера тільки задня, парктроніки вкруг же ж і корейська двіжуха, ну, бач, кронштейн остався на лобашу.
А, ось тут.
Да, там був реєстратор, який засинхронений, оце GPS від нього ось висить квадратик.
Ага. Так.
І засинхронений воно ще на задньому стеклі камера реєстратор, поняв? Типа, це чисто він записував рух.
Ну, в принципі, у нас тут теж безключовий доступ, ключа немає. Ключ у мене в тебе, в тебе, а ось у нас в кармані.
Воно просто.
Ну, звичайний такий, да? Наручник сама стає, а знімається сама.
Ні. Сама знімається.
А то есть треба ставити наручник, да?
Да.
Ну, а тут все як драйв, задня, паркінг, нейтральна, а це.
А це коли сіла, щоб можна було покотити, нажимаєш, і вона знімається з паркінгу.
А, я зрозумів, це коли ставимо на нейтралку, коли у нас не ну, вже сіла батарея, да? Ми хочемо десь її.
Сіла батарея, нема ніяких, да, перекотити.
І нам треба допхати її ще кілометрів 70 до зарядки.
Ну, або буксирувати. Як кажуть, ДВЗшники, побачив, що ти з нею будеш робити, да?
<laughs> Да.
<laughs>
Коротше, давайте проїдемось. А взагалі, як по скрипам, так.
Ні, от по цьому, ну, таке оце тут може ремні якісь тарабанять.
Ну, отут ось так оце, якщо подьоргать, да?
Ну, якщо його не дергать, то воно, типа, не цей.
Ну так їдеш по ямам, нічого такого, да? Ну ось зараз, в принципі, ми їдемо по горбам, по нерівній дорозі, по кругу, то, в принципі, ну ніяких скрипів немає, немає нічого такого. Машина 18-го року, вона вже тут. Успокойся. Вона тут вже должна розпадатися, Блін, Корея. Корейці, ви що? 90.
Одне із больних місць — це подшипники редуктора.
А. Подивимось динаміку на спорт режимі. Ну, ми не можемо заміряти, як вона до сотні буде розганятися. У мене немає чим поміряти. Так, 50 км на годину.
Ну, десь середнє значення 51-55. Сань, підскажи ще, тебе запитаю. Реально, що не подобається? Ну, автівка 18-го року, трішки старенька, так, да, десь подерта, десь ще щось. Ну, що б ти хотів би або змінити, або що тебе реально в ній напрягає?
Зашумить арки.
Зашумить арки?
Да.
Щоб взагалі нічого не було чутно, так?
Не чутно, да. Шумоізоляція слаба. Ну, це корейська болезнь. У мене був Hyundai до цього старий, ну, старіший, та сама історія, чутно колеса.
А вимикається, до речі, звук самої цієї автівки? Оцей такий дивний, по типу як НЛО.
Десь да, ну, але програмно в комп'ютері я просто не переклав, що як ця функція називається.
А такий, щоб кнопки просто немає вимкнути звук.
Немає. Ні, це вже воно пішло в більш новіших версіях.
У нас Android Auto, Apple CarPlay, мультимедіа наша. Що тут є? Що тут карти якісь підключаються, телефон.
Android Auto, CarPlay по проводу. Все працює. А їхня BlueLink, Hyundaiівська програма у Україні в принципі не працює. Можливо, в самих нових машинах вже 23-25 рік, не готов сказати, не знаю. До 2020 року вона точно не працює, інтернет не підключається, десь там воно додатково чимось обладнується. Ну, навігація теж, ну, в європейських машинах працює. Можливо, можна перешити, я ще не задавався цим питанням.
Ще таке датчик дощу тут чи датчик світла.
Датчик світла, датчик дощу, автодальній.
А ми балакали, да, що є цей. Вирізає зустрічну смугу чи вирізає сам автомобіль, який йде зустрічний.
Ліва фара, наче приопускає. Ну, в цілому в неї нема коректора фар механічного, вона сама це контролює.
Так, щоб якісь скрипи, то взагалі нічого такого там, ну. А ось тут ще можна це. Ну, по типу тут реально камінь. Ну, може якісь, о, якщо отак ще дьоргать. Ну, десь, може тут. А, о, я знайшов. Саня, я знайшов, що в тебе. Є, да. 18-го року Hyundai. Ня, короче. <laughs> Я це виріжу. Підскажи, яка основна болячка цих ще авто вже у нас, коли ми тут їх експлуатуємо?
Ну, я ще з нею, слава Богу, не стикався, але як ну, кругом говорять всі блогери і люди, які продають, займаються цими автомобілями, що є причина, проблема з підшипниками редуктора і двигуна. Тобто вони слабі, але якогось регламенту поломки їх немає, тобто вони можуть і ходити як На 15 тисяч можуть поламатися, а можуть від'їздити і 200 тисяч і не поламатися.
Щоб такого менш траплялось, це що потрібно, менше нагрузку давати чи як?
Ну, рекомендують, да, не стартувати із світофорів, тих тапку в пол.
Не робити різких стартів, не нагружати сильно різко автівку.
Да, і не їздить постійно на максимальній рекуперації.
Ага, ось, я зрозумів. Отже, на 18 рік з унікальних фішок це було вентиляція сидінь. На 18 рік це було досить круто тоді в цих автівках. Реальний запас ходу по циклу WLTC 480, навіть зараз це досить непоганий показник, а тоді на 18 рік це було взагалі досить круто. Kona має режим Eco Plus, <clears throat> де економить ще більше запасу ходу, до плюс 20% запасу ходу, де відключається все, тільки їде автівка, так? По безпеці із 5 зірочок займає 5-те місце саме цей автомобіль. Скажи, яка ціна такої автівки у нас, середня по ринку, зараз 25-й рік 18-го року?
Ну, як, середня десь виходить 17, до 7, ну, 17 тисяч середня,
Інтернет пише, в принципі, від 15 до 20.
до 20, в залежності від
Це правда, да? Я ось тут висвічу вам, щоб ми побачили насправді, скільки зараз показують сайти українські. Тобі вона десь приблизно так і обійшлась?
17.
Я зрозумів. А нові такі автомобілі, наскільки я перевіряв, здається, на 18-й рік в Німеччині тоді коштували 40, приблизно 40 тисяч євро. Це ось такі були ціни, і через 27 років, в принципі, в половину. Я рахую, що це досить непогано, як для електрокара на такий вік. Чим ти кайфуєш від цієї тачки? Чи, в принципі, всім? Ну,
Ні, ну як для першої моєї електромашини, то в принципі для мене це щось нове. Ну, ДВЗшних машин в мене було багато. Як порівняно там, я, ну, було що порівнювати, і порівняно з ДВЗшними електро, це перше дуже цікаво, як щось нове.
зразу таке питання. Ти пожалкував, що ти купив електро?
Ні, ні граму.
Абсолютно. Слідуюча твоя автівка, ну, наприклад, буде яка?
Абсолютно ні. Електро, да, тільки вище класом, по-любому.
100% електро?
Так.
Отже, висновок такий, що навіть 18-го року автівка все-таки вона може бути тихою, комфортною, надійною. Вона досить чудовий варіант, щоб перейти з ДВСів на електрокари. Можна не боятися, що ця автівка вже БУ, що вона пройшла 100 тисяч, адже батарея на високому рівні, СОХ 100%. Ну, може, десь там, якщо і буде десь в когось 95 чи 90, то з 400 проїде 360, я думаю, це невелика втрата. Отже, ми самі сьогодні переконались, і власник цієї автівки теж може вам доказати те, що це Нормальні авто, на яких можна катати як сім'ю, як просто користуватись в побуті або використовувати її в повсякденних цілях, по типу їздити на роботу чи на якісь невеликі подорожі, адже це все надійно і безпечно. Так, ну що ж, на цьому ми будемо закінчувати наш короткий огляд цієї Кони 2018 року. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви собі таку автівку, що вам сподобалося, що не сподобалося. Підтримайте відео лайком. Якщо не хочете пропустити якісь нові цікаві відео, підписуйтесь на канал. З вами був Віталя, ви були на каналі Все можливо. Всім пока.